Так, я кави напився сьогодні. І надивився знову відео про орхідеї. Тому вирішив нарешті зайнятися пересадкою своїх підлітків фаленопсисів. Що в мене тут є? Це шилеріана. Вона втрачає вже другий листочок свій цей нижній. Не знаю. Хоча і з досвідкою. Це стюартіана сога. Тут філіппінський філіппіненсис з діткою. Я і сьогодні її відріжу і посажу в горщик, тому що я буду купляти блоки, але на весну. Це класична стюартіана, звичайно, по-моєму, варіація Нобіліс. Десь загубилась у мене етикетка з підписом. Треба дивитися в своїх записах. Це слон не одного віку, але це Сого Юкідіан. Білий, такий з величезними квітами, вудками. Це кінгіанум білого кольору. Не знаю, 70 гривень за цей кейк, тому я вирішив його придбати. У мене є такі маленькі горщички. Звісно, для цього юкідіана буде просто великий горщичок. Кора крупна, вона вже 3 дні мочиться, щоб була вологість. І я буду класти мох, він такий напівживий у мене, буде посадка 50 на 50, не щільно укладений мох і кора, тому що ці підлітки потребують високої вологості, а створити її буде важко. Цей листочок шилеріана я почав з неї. Він був почернівший отут, тому що там проклюнулись два корінця. І вони, віддать, його пробили, і туди потрапила волога, бо був мох прилягав. Тому пішла гниль, але на других листочках і шиї нічого немає. Так от, чудова невеличка коренева система. Два найстаріші корінця були гнилі, пусті, я їх зняв. Цей корінець теж пустий наполовину, тому я думаю, чому він не росте. Всі розкуклились, окрім одного, але ось тут він пустий повністю. Зараз відімре повну, я поки не буду його знімати. Я буду класти отак трошки кори. Згори буду класти мох живий сфагнум. Знову трошки кори. Дуже нещільна буде посадка. Прям це буде дуже легка посадка. Мабуть, весною я все одно буду пересаджувати, якщо вони будуть гарно рости. Це, звісно, якщо.
Вже багато наклав. Так, я по ній незручно, я поки не буду знімати. Ось така вийшла у мене перша посадка. Вона дуже повітря проникна буде. Думаю, що він не завалиться, я сподіваюсь. Шийка вон прям над мохом і субстратом. Трошки ще очищу, щоб вона взагалі була така. Така от гарнюня. Не знаю, чи буду я знімати інші, може такий кінцевий варіант зніму, подивимось. Це така класична Стюартіана Нобіліс. Тут якась чорна така штучка є. І ці два корінці, які к ній кріпляться, погані, але вони активно ростуть при цьому, вони розкуклені. Тому, мабуть, я нічого тут зрізати не буду, а просто посажу її, як і попередньо. У ньому є такі невеличкі сліди механічного пошкодження, які були при отриманні ще. Був ще третій фласочний листочок, такий зовсім продовгуватий, тоненький, маленький, який засох одразу. Це вже монстр Сого Юкідіан. Я його ледь дістав з того транспортувального стаканчика. Десь місяць у мене вже. Може трохи менше, може менше, не. Тут коріння просто ого-го, скільки. Тому у нього буде такий набагато більше горщик, ніж у цих попередніх. Ледь розплутав. Коріння тут дуже багато і воно таке потужне. І дуже сильно обплело, особливо той первинний стаканчик, який був 1,7, тому що прийшов він у 2,5. І напхано було прям дуже щільно, я ледь розплутав це все. Така от чудова рослина, прям вау. Я тут прикрию ще іншою сухою корою, бо в мене вологої майже немає, ще є треба що посадити. Може він трошки зависоко, але не знаю. Ну, накладу таку горку із кори, подивимось. Стюартіана Сого. З корінням тут набагато все погірше, звісно, хоча живі корінці є. Радує, що тут є раз, два, три молодих стартанули корінця. Мабуть, оце я позрізаю все зараз і буду садити цей міні-стаканчик. Намагаюся так от укладати корінці збоку, щоб бачити, чи вони ростуть чи ні, в якому вони стані. Ось така дуже повітря проникна буде вона. Шийку намагався не закладати. Ну, сподіваюся, у нього буде все добре. Там один такий дуже довгий корінець, я його вклав по колу. Цей кінгіан у мене прийшов ось такий. Він білий з фіолетовою серединкою, такою темно-сиреновою.
Кілька корінців таких згори. Я його викину все, посажу в свій ґрунт. Субстрат, верніше. Моєму філіппіненсису була не судьба, не доля, вірніше, бути сьогодні посадженим, бо замочена кора у мене закінчилась. Щось я неправильно розрахував, бо тут я взяв більший горщик набагато, ніж спочатку розраховував. Ну, я думаю, ще дні 3 він побуде тут, в цьому контейнері з мохом живим. А далі я вже подивлюсь. Сьогодні я, певно, зріжу ось цю дітку його і поставлю окремо його теж в мох. А той вже без дітки 3 дні постоїть, поки кора буде замочуватись. Щойно зрізав йому квітконіс ось цей і лишив. Такі от корінці. Тут збоку навіть почав розкуклився боковий корінець оцих старих. Ну, він точно буде жити. А це ця дітка. Вона пустила теж свій корінець. Напевно, їй 100 років ще розвиватися, розвиватись. Подивимось, чи буде з неї толк. Як ви думаєте, чи зрізати цвітонос цей, чи так і поставить його в такий контейнер з мохом?